Комісії. Першим у нас Олександр Анатолійович доповідає, але
Нет Олександра Анатолійовича, значить, якщо дозволите, я
А де він?
то не Тетяна Анатоліївна.
доповім, да.
Іде, іде.
Да. Я, ну що ж він іде? Про внесення змін до відомості Єдиного державного реєстру юридичних осіб по уповноважити діяти від імені юридичної особи виконавчого комітету Коростенської міської ради нашого нового юриста Яну у нас, відповідно, Вакульчук звільнився, Яну ми взяли на роботу для того, щоб вона мала доступ представляти інтереси в суді, нам треба надати їй повноваження. Це для цього. Ми внесемо її в реєстр, вона зможе працювати в електронному суді, ну і відповідно їздити в суди, представляти інтереси. Якщо ви не проти, я дуже прошу підтримати.
Питань нема. Технічне питання, але потрібно для роботи, тому ставлю на голосування. Хто за? Всі за.
Аналогічне рішення, да, аналогічне рішення, але представляти інтереси від Коростенської міської ради.
Те саме, зрозуміло, питань нема.
Судах, да.
Ставлю на голосування. Одностайно за. Третє питання.
А он уже доходит. Как раз на третье.
Добрий день.
Добрий день. Вже ваше третє питання.
Так третє питання. Он сидить юрист.
Так вона вже два для вас розказала. Все.
Вам уже третє, да.
Може, хочете, вона й третє розкаже?
Да тут дуже просто,
Ні.
Хочете, щоб...
розказую третє. Ну, нова особа з'явилася у юридичному відділі, їй потрібно додати дозвіл представляти.
Не-не. Да, сразу же третє. Уже ми дали дозвіл третього вже давайте. У кого там следующего.
Давай, говори.
Уповноваженого. Засновники. Не-не, давайте засновники.
Говори, говори. Ой, Боже, Боже.
Репліку показуйте.
Дивіться. Значить, по уповноваженому особі, да? Проект рішення про призначення уповноважених представників, а саме Ясинецького і Вигівського, представляти інтереси в усіх органах державної влади, у чергових, позачергових загальних зборах, брати участь в голосуванні всіх питань і таке інше. У нас було таке рішення, але в зв'язку з виниклими обставинами у нас є підприємство МІЦ, міський інформаційний центр, керівник Броньківська, яка просить нас звільнити її вже 3 роки. І я веду переговори, там було 3 засновники. Міська рада 75%, 22, інша фірма, яка вийшла, і ще є фізична особа, там 2%. Він теж готовий вийти, я з ним контактував, але потрібно, він зламав руку, не може навіть підпис поставити в нотаріуса, <laughs> треба почекати трошки. І нам надається право, щоб цю фірму якимось чином закрити. Даним проектом рішення мені, ну, бо і Вигівського написали, даються повноваження, щоб я поїхав до нотаріуса і від імені міської ради Вчинив дію, яка дасть можливість закрити дане підприємство. Воно не функціонує, не проводить господарської діяльності, але обліковується, і там є директор наш Броньківська, яка просить до батечка: звільніть мене в кінці кінців. Тому от нам надається такі права. Погоджено з Рибачук оці всі пункти, які записані в проєкті рішення. Ну і відповідно будемо згідно нього діяти і представляти інтереси міської ради. Я буду представляти інтереси міської ради при ну, ліквідації або, можливо, буде заміна власника. Ми ще не визначилися остаточно. Така історія.
Є запитання?
Ні.
Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за. Дякую. Олександр Степанович, ви наступний.
Шановні депутати, члени комісії, вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження програми Коростенської міської територіальної громади «Безпечна громада» на 26-29 роки. У нас зараз діє програма «Безпечна громада» на 22-25 роки, 25-му відповідно закінчується. Ми продовжуємо роботу в цьому напрямку. Зараз, ну, багато там насправді заходів передбачається програма, але основне те, що ми втілюємо в життя, це відеоспостереження в нашому місті, камери відеоспостереження і так далі. До речі, зараз іде робота по встановленню камер відеоспостереження. Ми плануємо, ну, як мінімум вже будемо до кінця тижня у нас на 4 локаціях нових встановлені камери спостереження. Це 13 камер, це в цьому році. Якщо кошти дозволять, то ще 10 до кінця року ще встановимо. В принципі, у нас все готово, питання по коштах. Тобто мережа розширюється, на сьогоднішній день у нас діє там 35 камер, ну 34, одна зломана, плюс ці 13, буде 48 і так далі. Це основний такий, ну, відеоспостереження по місту, основний захід. Один з, але в принципі можна рахувати такий основний захід з цієї програми. Щодо цифр, тому, ну, необхідність розширення мережі існує, тому необхідно прийняти нову програму. Вона була погоджена виконкомом. Щодо цифр на 26 рік Нова програма передбачає, взагалі вона розрахована на 4 роки 3 мільйони 200 тисяч, з них 26 рік мільйон 850, 27 400, 28 450, 29 500. Це невеликі кошти, насправді вся ця навіть відеоспостереження потребує набагато більших витрат, але програма ж величина не стала, ми можемо її змінювати в залежності від того, якщо кошти будуть, ми будемо збільшувати її програму. Тому прошу підтримати, винести на сесію, ну і відповідно на сесії ми маємо її затвердити, цю програму.
Є запитання? Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за.
Ну, необхідність, я два слова ще в відеоспостереженні, я думаю, доводити вам не треба. Це і для правоохоронних органів, для всіх, в принципі, важливо.
Ні, це зрозуміло. Звичайно.
Ну, буквально.
На комісії хвилин 10 працює.
Так, наступний проект рішення про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності в Коростенській міській територіальній громаді на 25-29 роки. До нас з листом звернувся начальник Житомирського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру НДКЦ, ну, не тільки до нас, до всіх громад практично, да? На жаль, як і в інших державних органах, у них не вистачає фінансування, яке їм надають, застаріла комп'ютерна техніка, да? Вони описують детально в своєму листі, скільки експертиз, 11 тисяч вони провели за 9,5 місяців, 11,5 тисяч експертиз за 9,5.
А, ТЦК це, да?
А?
ТЦК?
Ні.
Ні.
Ні, НДКЦ,
Це не ТЦК.
Криміналісти, так.
НДКЦ.
криміналісти, да. Це Житомирська, вони підпорядковуються Міністерству внутрішніх справ, але ну, поліції добудували питання, вони не підпорядковуються, там йде система підпорядкування Міністерства внутрішніх справ. І, скажімо, комп'ютерна техніка, яка в них є, вона вже застаріла морально, і вони просять 290 тисяч у нас на комп'ютерну техніку. Ну, у них специфічна має бути комп'ютерна техніка, тому ну, так у всіх органах зараз, на жаль, катастрофічно.
Це вже Коростенську відділку поліції?
Ну, в тому числі наше районне управління поліції всі експертизи свої проводить там.
Да.
На рівні Коростенського району.
На рівні Коростенського району. От. Але, ну, всі експертизи, зрозуміло, проводяться в НДКЦ, в Житомирській філії НДКЦ. Ну, у нас немає своєї лабораторії, свого дослідного експертного центру, тому всі експертизи проводять в Житомирі.
Не хочеться просто начинать цей діалог в воздух і мысли вслух, просто щоб не затягувати час. Я думаю, що всі відчувають одне і те саме. Ёлки-палки.
Ну, така у нас зараз ситуація зі всіма державними органами, ви ж бачите. Тому,
Особенно на фоне последних коррупционных скандалів, ну, всередині це вже, ну, не витримується просто. Нас сьогодні позбавляють 4% податку, да? Ми зараз будемо шукати 25 мільйонів, де нам взяти з бюджету, щоб перекрити комунальні і так далі. А та ж держава приходить і каже, дайте нашим органам вот такую сумму, потім ще вот такую сумму.
ну,
Ну, це все понятно, да.
тут скажу, ситуація яка. Тут начальник в даному случае НДКНЦ, да, він заложник ситуації і йому треба проводити ці експертизи, йому нема на чому її проводити.
Ну, заложник ситуації.
І тому ж Києву все одно, де він що знайде, де він знайде кошти, йому просто їх не дають, шукай де хочеш.
Йому поставили задачу.
Тому, ну, сказати, що там от ні, там, тому що в Енергоатомі там корупція, не енерго, як там, Укренерго, там ще щось, да.
В Енергоатомі, ні-ні-ні, не в Енергоатом і в Міністерстві енергетики.
Ну, неважно, да, корупція, тому ти шукай комп'ютери сам, ну, я рахую це, ну, трошки з іншої це саме. От є, да.
Ми просто тут нічого не можемо зробити.
Ми тут ні на що не впливаємо на ці речі, тому, а начальника поставили перед вибором, а ти повинен знайти техніку.
Не впливаємо.
Ну, навіть не перед вибором, а перед фактом. Ти повинен знайти цю техніку, щоб установа далі працювала.
Перед фактом.
Все, і він звертається до всіх голів громад і просить ці гроші. Ну, якось так.
Ну, це не 50 тисяч, ну, це сума.
Да, якось так. Прошу підтримати.
Лірика, то все лірика. Є запитання? Ставлю на голосування, хто за, одностайно за. Наступне. Дякую.
Наступний проект рішення про внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин Збройних сил України, Коростенського ДФТГ, Коростенського РТЦК та СП на 28 роки. Міська рада продовжує надавати допомогу нашим Збройним силам. Це ще одна історія. Зрозуміло, хлопці воюють там на передовій і так далі. Але я майже на кожній комісії, на кожній сесії кажу, якщо раніше приходило 3-4 листи в тиждень з проханнями, то зараз приходить 3-4, а то і більше в день. Ну, буквально пишуть всі. Коштів не вистачає ні на що. Просто ні на що. Тому, звичайно, ми допомагаємо. Це позиція міського голови, чітка військовим, не дивлячись ні на що, допомога, бо це питання, ну, номер один на сьогоднішній день, іде війна взагалі існування країни. Чи можемо, зрозуміло, хотілося б більше набагато допомагати, і хотілося б, <laughs> як казав, я весь бюджет віддав, але у нас є свої потреби громади, тому до розподілу було із тих ресурсів, що ми можемо, 3 мільйони. Ми розподіляємо на 5 військових частин, по 500 тисяч чотирьом і мільйон – це третя окрема штурмова бригада, яка зараз входить в третій корпус. Наші, так сказати, ну, вже давно ми їм допомагаємо, цій військовій частині. Відповідно, ну, на 3 мільйони ми збільшуємо програму. Це і для закупівлі БПЛА, супутнього обладнання до БПЛА. В основному це БПЛА. Везде практично, ну, левова частка взагалі грошей всіх листів, які надходять до нас, просять для закупівлі БПЛА, але, в принципі, як я сказав на початку, на все. Ну, але левова частка на БПЛА. Звичайно, прошу підтримати проект рішення.
Є запитання? Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за.
І останній проект рішення мій про утворення постійних комісій Коростенської міської ради, затвердження їх складу та обрання голів постійних комісій. Ну, ви на минулій сесії бачили, у нас новий депутат в міській раді, Дашківська Наталія Васильівна. Вона виявила бажання по умолчанню, вона стала членом бюджетної комісії замість вибувшого депутата Ковальчука Владислава Анатолійовича. Але вона, ну, правда, відверто каже, ну, я не спеціаліст в бюджеті, я не бачу себе там, я більше гуманітарного спрямування людина, і написала заяву про те, щоб бути членом комісії з гуманітарних питань.
Ми із тієї ситуації, яка виникла, треба було вийти, тому що у нас, ну, якраз оцей баланс є, ви бачите ось кворум, да? 5 чоловік комісія ваша, 3 чоловіки більше, і то стала така, слава Богу. У нас в кожній комісії кворум на грані, да? Ми або включаємо онлайн і так далі. Щоб не порушити цей баланс з переходом Наталії Васильівни до гуманітарної, хоча, ну, чисто з професійної точки зору треба задовольнити її заяву. Да? Ну, от, з гуманітарної комісії написала заяву на перехід в комісію бюджетну Кузнєцова Оксана Володимирівна. Тоді у нас оцей баланс, він, в принципі, дотримається.
Угу.
Сподіваюся, що буде саме оцей кворум, комісії будуть працездатні, робочі і, відповідно, питання будуть розглядатися на комісіях, прийматися, виноситися на сесію і так далі. Тому що це важливий етап нашої роботи. Ви бачите, навіть в Житомирській області в скільких радах зараз заблокована робота взагалі комісії, міських рад, там, чи селищних, сільських, там, і так далі, селищних і так далі.
Да. Угу.
Тому для того, щоб цей баланс, Ладашківська Наталя Васильівна в гуманітарну комісію у нас членом за її заявою, а Кузнєцова Оксана Володимирівна з гуманітарною, бюджетною за її ж заявою. Прошу підтримати проект рішення.
Є запитання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за. Дякую, Олександр Степанович. Наступний у нас Володимир Олександрович. Ваше питання.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про безоплатну передачу нашому добровольчому формуванню канцелярії, там папір, ручка, блокноти. На 5703 гривні було в них запит, ми їм виділили гроші, закупівлю провели. Куплене пропоную підтримати і передати. Ну, тут перелік, якщо хочете, я вам зачитаю.
Питань немає, да.
Да. Тут папір офісний, ручка, блокноти, скрепки, клей, маркери, папки, тому що вони, звісно, як бюрократично сформована теж структура, пишуть звіти, підкріпляють все, їх теж перевіряють, воно ж, ну, там теж потрібно канцелярії.
Ні, ми все, да. Угу. Все, що треба.
Так що прошу підтримати.
Ну, ДФТГ у нас добровільче формування, у них немає фінансування, окрім нас, так що.
Фінансування немає і воно і може тільки фінансуватися з нашого бюджету.
І власних коштів. Да.
Да. Так що, якщо маємо, то маємо.
Є запитання? Якщо нема, то ставлю на голосування тоді.
Дякую за підтримку.
Дякую вам, да. І Олена Олександрівна, останнє ваше.
Виходьте ще.
Наступний проект рішення про
Хочу зайти до вас. Ви тут пройде?
Перекинуться словом надо.
внесення змін до переліку адміністративних послуг, що надаються через наш центр надання адмінпослуг.
Я зараз вийду, а ви мене наберете, як буде добре?
Як ви всі знаєте, з 1 листопада відбулися зміни в законодавстві і на наш ЦНАП покладені повноваження щодо прийому заяв у військовозобов'язаних на відстрочки.
Да.
Тому пропонується внести саме цю процедуру, яка називається отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особовий період. Суб'єктом надання адміністративної послуги буде комісія територіального центру комплектування нашої міської ради.
Вони все одно будуть обробляти. Просто що тепер не приймає.
Дівчата, ЦНАП виключно приймає і не несе жодної відповідальності за те, що нададуть військовозобов'язаному відстрочку або ні.
Ну, ТЦК як розглядали, так все у них так і буде. Просто тепер не на Франка 5, а в ЦНАП.
Да. Просто заяви приймає ЦНАП, а сама процедура надання і розгляду комісії, яка створена в ТЦК, вона так і залишилася.
Адміністративну частину буде виконувати.
Є запитання? Якщо нема, ставлю на голосування. Хто за? Одностайно за. Дякую. Робота комісії завершена.
Дякую.
Дякую. Вибачайте, бо забув.
Що начальника встав, все забув.
Та причина стільки навалилося, стільки всього. Інвентаризація сьогодні.
Забув? Так це ти ще ненадовго забув, нормально.
Завтра начальника вже почав.